Суми Медіа. Головні новини тринадцятого жовтня. На Сумщині діють графіки аварійних відключень електроенергії. Їх запроваджено за вказівкою Укренерго через пошкодження енергетичної інфраструктури. Тривалість відключень наразі спрогнозувати важко. Уряд скоригував обсяги субвенцій у межах програми з відновлення України. Дві громади Сумщини отримують вісімдесят сім цілих шість десятих мільйона гривень, Конотопська – понад п'ятдесят три, а Роменська – майже тридцять чотири мільйони. На Сумщину йдуть заморозки. Найближчими ночами очікується до мінус трьох градусів на поверхні ґрунту. Оголошено жовтий рівень небезпеки. У Шостці за останній тиждень пунктами незламності скористалися понад п'ятдесят шість тисяч громадян. Тут можна зігрітися, зарядити гаджети та отримати допомогу від рятувальників і волонтерів. Місто продовжує оговтуватися від обстрілів. У Сумській обласній клінічній лікарні обговорили підготовку до зими та оновлення медичного обладнання. Народний депутат Михайло Ананченко та голова облради Олексій Романько пообіцяли сприяти закупівлі сучасного мобільного рентген-апарата, якого критично не вистачає медикам. Більше новин читайте на суми крапка медіа.